За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Пристрасті навколо телеканалу «Інтер» не вщухають. В понеділок вранці активісти зібралися на вулиці Дмитрівській під головним офісом. Однак пообіцяли себе поводити тихо та мирно в рамках закону.
В підтримку людей, які виступають проти Інтера, за закриття. Ну, тому що це саме сепарський канал.
И хотим, во-первых, чтобы народ э, немножко пробудился, потому что, ну, то, что им показывают, не все должно быть так воспринято, чтобы немножко думали. Это первое. И второе, хотим, чтобы телеканал «Інтер» был закрыт. Будем блокировать, стоять будем, пока есть сил, для того, чтобы его закрыть. То есть вот наша позиция. Хулиганить не будем.
І не дивно, адже після гучних подій, які відбувалися біля однієї з будівель телекомпанії «Національні інформаційні системи», яка робить для телеканала новини, співробітники «Інтеру» по вулиці Дмитрівській ще ввечері почали встановлювати паркан, а вранці вже біля входу чергувала поліція. Нагадаємо, у неділю приблизно о п'ятій годині вечора на вулиці Щусєва відбувся мітинг. Активісти виступали проти інформаційної політики телеканалу «Новин», палили шини, писали на фасаді. Згодом, кажуть свідки, невідомі перейшли до більш радикальних дій. Вони розбили вікна та кинули в офіс попередньо димову шашку. Почалася пожежа. Навіть вона не зупинила агресивно налаштованих активістів, які згодом увійшли в приміщення, підпалили ще й ресепшн та піднялися на другий поверх.
Выскочил, увидел, уже вовсю горели шины, причем, ну, подъехал там первый наряд э, пожарный. Э, они ходили, улыбались, у них стояли палатки, э, причем огонь, э, это был, не знаю, не показательный какой-то там две-три шины, а действительно так хорошо разложили, огонь начал э, выбивать стекла, перекидываться.
А ця жінка каже, що працює в будівлі. Вона розповіла, що було всередині.
Забежали в масках, запалили, начали бросать там что-то, газом начали травить, людей не выпускали. Мы с подвала выйти не могли, пока милиция и пожарные не приехали.
Подвала на крыше людей.
А людей на крыше сколько?
А какой здесь канал?
Людей причем, люди!
Причем здесь? Вы адекватная вообще женщина? В смысле не работает?
А я не поняла, а я где должна работать?
Люди разные есть, операторы, журналисты, так что вы?
Предупредили людей, вывели, полите!
Поліцейські кажуть, як тільки вони приїхали, правопорушники розбіглись хто куди. Проте дев'ятьох активістів все ж таки зловили і відвезли до райвідділку. З'ясувалося, це колишні військовослужбовці Збройних сил. Їх опитали та відпустили. Із будівлі евакуювали майже півсотні працівників. За допомогою до медиків звернулися семеро постраждалих. Серед них журналіст телепрограми «Подробиці». Попередньо у жінки травма хребта. Зараз правоохоронці вивчають записи з камер спостереження, які встановлені як на будівлі, так і всередині. Вже відкрито два кримінальних провадження за фактом хуліганства та знищення майна. Висловився з приводу інциденту і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зазначив, події потребують негайного і об'єктивного розслідування.
Сьогодні важливе завдання для правоохоронної системи. Можливо, це тут дещо банально звучить, але це треба зробити. Знайти, хто це зробив, кому це було вигідно. Зрозуміло, що це вигідно тим, хто хоче показати Україну в тому, що тут немає спокою, що ситуація дестабілізується і так далі. Але важливо, щоб правоохоронна система дала адекватну відповідь, хто зробив, яка була мета, і саме головне, щоб люди були покарані.
Тим часом на сайті «Інтермедіа Груп» вже з'явилася інформація, що керівництво холдингу написало відкритий лист до президента. Там просять захистити канал від протиправних дій, а також із заявою про злочин звернулися до найвищого керівництва Генпрокуратури, С Б У, М В С та Нацполіції. Зокрема, Олександр Піліпець, один з шеф-редакторів холдингу, на своїй сторінці Фейсбук написав, що у бік телеканалу вже були неодноразові погрози, проте влада бездіяла.
Многократные обращения в силовые структуры, прокуратуру, кабинет министров, администрацию президента ни к чему не привели. Мало того, высокопоставленные чинуши в министерских креслах чуть ли не в открытую призывали к насильственным действиям как в отношении работников канала, так и самого производственного комплекса. Результат – выгоревший телевизионный комплекс, пострадали люди. Налицо неспособность власти защитить своих граждан и их право на свободу слова.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зазначив, під час слідства перевірятимуть, чи є спільна діяльність у співробітників телеканалу із так званими ДНРівцями. Так, радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк повідомив, що не виключає, це могла бути як провокація, організована проти самого телеканалу, так і те, що до її організації можуть бути причетні самі співробітники «Інтера». Навколо події точаться неабиякі дискусії, думки розділилися навпіл.
Власний телеканал «Інтер» і НІС, поперед, ну, перш за все, вони провокували цю ситуацію давно і планомірно. І я думаю, що така, і що те, що стало, це результат, власне, перш за все, їх власного, їх власних свідомих дій. І, знаєте, такий певний фідбек від громадського суспільства України.
Слід зазначити, що це не перша акція під стінами «Інтеру». Більше того, на інші телекомпанії теж були напади. Так, навесні невідомі вдерлися до редакції телеканалу «Україна» та облили ресепшн офіса кров'ю. Їх обурив антиукраїнський, на їх думку, серіал «Не зарікайся». Анна Маляр вважає, те, що сталося, результат бездіяльності влади, а саме відсутність конкретної інформаційної політики в усій державі.
Приміром, оголосити надзвичайний стан в інформаційній сфері на час війни і встановити більш жорсткі вимоги, ніж це завжди буває в демократичних країнах, у демократичних режимах, тому що наразі в Україні війна. І е, воювати демократичними інструментами не вийде, це безглуздо.
Проте деякі медіаексперти та самі ж журналісти «Інтеру» кажуть, в цій ситуації постраждали їх колеги, в яких, як то кажуть, чиста совість, і деякі з них стояли на Майдані та були в зоні АТО. Подібні акції вважають нічим іншим, як посяганням на свободу слова і на інакомислення.
Провина за цю ситуацію лежить на владі, бо влада відповідальна за те, що робиться в країні. І, звичайно, на радикалах, які, власне, це зробили. Те, що залякують журналістів, Інтер же ж це не перший випадок. Це те, що б'ють і вбивають журналістів, і безнаказано, безкарно б'ють і вбивають. Це свідчить про те, що ми, в принципі, йдемо не західним, а швидше східним шляхом розвитку держави. Випадок з Інтером – це посягання на свободу слова, як і інші напади на журналістів. Це залякує журналістів, і частина журналістів, звичайно, буде включати саме цензуру для того, щоб не повідомляти про частину подій або повідомляти тільки визначені точки зору. І для демократії це просто вбивчо.